Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Здавна українці помічали, якщо в червні листя папороті скручується донизу, це перед ясною погодою, а як випростовується – на негоду. Та яка ж частина цієї прикмети може здійснитися в середу двадцять дев'ятого червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях спостерігатиметься хмарність із проясненнями та переважно без опадів. Температура повітря становитиме в нічну пору шістнадцять вісімнадцять, у денний час двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. На півночі термометри покажуть у нічні години дев'ятнадцять двадцять, денний максимум по регіону триматиметься в межах від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів. Теж хмаритиметься з проясненнями, місцями, за прогнозами, короткочасні грозові дощі. Хмари з'являтимуться в небі і над східними областями, тут теж слід чекати короткочасних опадів. Нічна температура по регіону біля плюс двадцяти одного, у денні години очікується двадцять вісім тридцять. У південній частині температурні показники будуть на кілька градусів вищі, упродовж ночі ртутні стовпчики фіксуватимуть двадцять три двадцять чотири, у день до двадцяти дев'яти. Стоятиме малохмарна погода, часом також задощить. Схожа метеокартина прогнозується в Криму, слабка хмарність тут відзначиться короткочасними опадами з грозою. На термометрах протягом ночі очікується двадцять один двадцять шість градусів, денний максимум двадцять дев'ять тридцять. Ртутні стовпчики у центрі зафіксують вночі від двадцяти до двадцяти трьох вище нуля, а в денний час триматимуться біля двадцятисемиградусної позначки. Так само передбачається слабка хмарність та на всій території невеликі дощі. Італійські ночі. Так у п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття, як пише історик Анатолій Макаров, називалися в Києві нічні гуляння в парках з платними виставами, буфетами, кафе, феєрверками та музикою. Родзинкою тих ночей були театралізовані дійства за участі десятків і навіть сотень артистів, які представляли історичні події, наприклад, штурм Очакова або оборону Севастополя. Та, як то кажуть, музика недовго грала. Консервативно налаштовані кияни на чолі з письменником Андрієм Муравйовим вимагали заборонити і італійські ночі, і шато, оскільки феєрверки, співи та гучна музика заважали молитвам лаврських ченців. І до їхніх протестів дослухалися. А далі про погоду.
Тож у столиці та області цієї доби слід чекати малохмарної метеокартини, а доба мине переважно за відсутності опадів. Нічний мінімум на термометрах становитиме дев'ятнадцять-двадцять, удень ртутні стовпчики триматимуться в межах двадцяти восьми вище нуля. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!